Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Є в нас в наявності ось така криша на велику кабіну. Пластикова. Нова повністю. Не знята з трактора. Все як має бути. Новенька. Нічого ніде не надбито, нічого. Кому потрібно, можемо відправити. Вартість такої криші на сьогоднішній день. Зараз підкажу вам. сімнадцять тисяч п'ятсот. Також є ще один варіант, кого цікавить. Як ви бачите, є в нас також двері в зборі, ліві, праві. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Ось, можемо відправити кришу. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.